Так, ми ще не закінчили біля цього дерева. Я теж хочу зняти.
Бирай, бирай. Знімай, знімай. Це заразно. Але це корисно, погодься, нормальна тема. В общем, ішли ми по луках від забора і побачили отакий собі дубок.
Теж хочу зняти.
Не доходячи метрів п'ятнадцять до нього, я предположив, що під цим дубом може бути півсотні білих грибів. Що вам сказати, шановні? Почну з того, що підійшовши до дуба, я просто в шоці. Я проминув ще одного, Віть, і подивись якого.
Та я скажу, треба, я скажу, треба назад іти.
Оце тільки що в прямому, можна сказати, ефірі. Ви бачите те, що ми, я тут знайшов оцих листячків. Ну, а Вітя збирав по іншу сторону. Ой-ой-ой. Боже, який... Ну, вітаю. Два десятки сразу. У мене менше, але супер. І це тільки початок. Далі буде краще.
Біля одного дерева. Це я перший знайшов.
Да. Да-да.
Перший і, і якраз там двадцятий чи тридцятий якийсь.
Да. А тепер рахуємо. Один.
Чекай, давай ще походимо.
Да-да-да.
Бо ми ж на...
Два. І щось я думаю, що кульочок я взяв маленький.
Тут я скажу, що я можу вже назад.
Це рановато. Назад це рановато. Два, да? Три. Чотири. Дивіться. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І повірте, я на таке давно не потрапляв. Особливо такої величини. Дев'ять. Йдемо далі. Звісно, ми їх рвали, ми їх викладали, але впевнений, що ми не всі зірвали. Тобто будемо ще разок проходити. Знову паличка зламалася. Йдемо далі і знаходимо те, що я взяв отут.
дев'ять, да? Ну, хай десять. одинадцять. дванадцять. тринадцять. чотирнадцять. І три. сімнадцять. От вам початок обичного дерева, де до злачних місць ми не дійшли. Злачні місця — це от ті дерева. Ну і продовжуємо. сімнадцять. І чотири, ні, і п'ять. двадцять один. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ще одного знаєш.
Не хоче?
Я скажу, що треба ще один раз побігти.
Обідемо. Вот. двадцять один білий. Тільки біля цього. Біля одного дубочка.